24 чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. 18 грудня. Завдання Блискунчика. Блискунчик міцно тримав у руці золоту нитку, яку дав Санта задля пошуків Жюля. Йому кортіло якнайліпше впоратись із завданням. Він був вогняним ельфом, тому вогонь не шкодив йому, а навпаки допомагав. Жвавий і сильний, Блискунчик з'явився в країні Різдва грозової ночі. Тож зараз йому не довелося довго чекати на блискавку, яка мала віднести його куди слід. Щойно Блискунчик простягнув руку до неба, гримнув грім, і нічну пітьму розірвали блискавки. Обравши одну з них, ельф усівся на неї верхи, як на коня, і поскакав, пробираючись між горами, шугаючи над лісами і гарцюючи серед хмар. Золота нитка тягнула його до міста, де мешкав Жюль. Там, біля потрібного будинку, Блискунчик зістрибнув на землю, і нитка потягла його до замкової шпарини. Протиснувшись у маленький отвір, ельф роззирнувся й побачив старого з білою, охайно підстриженою бородою. Отже, нитку можна було відпустити, бо Жюль знайшовся. Дивлячись у небо, той буркотів. Гроза! Ненавиджу грозу! Ще й холодно! Ненавиджу холод! Скоро Різдво! Ненавиджу Різдво! Раптом хтось кинув сніжку у вікно. Украй розлючений, Жуль визирнув на двір і погрозив дітлахам, що бавились у снігу. Неслухняні пройдисвіти, забирайтеся геть! Цей старий був колись маленьким хлопчиком. Подорослішавши, він забув, яке велике серце мав десятки років тому. Тепер воно замерзло, і я маю його відігріти, сказав собі Блискунчик. Розпаливши вогонь у коминку, він сховався і став спостерігати. Аж тут одне поліно викотилося на підлогу. Не припиняючи лаятися, Жуль схопив щипці і пожбурив утікача на місце. Час настав, подумав Блискунчик і потрусив дзвоником на своєму ковпачку. А потім стрибнув на коцюбу. Побачивши його, Жуль перелякано завмер і не рухався, поки його не оповила магія Блискунчика. Коли ж заціпеніння минулось, ельф проказав: «Привіт, Жулю! Приємно з тобою зустрітися». Дід гепнувся у велике крісло і витріщився на гостя, а той стрибнув йому на коліна і торкнувся долонькою грудей. Тієї таки миті Жуль відчув, як тепло розливається тілом, відігріваючи серце.
Ходімо гуляти, закликав Блискунчик, скочивши на підвіконня. Жюль відчинив вікно, досі не в змозі повірити в те, що відбувається. На дворі все завмерло. Навіть сніжинки застигли в повітрі, наче маленькі метелики. Жуль вибрався на двір і почвалав за ельфом, із кожним кроком молодшаючи. Поки вони обійшли майдан, дід перетворився на п'ятирічного хлопчика. «Ура!» – закричав маленький Жюль. «Зима! Скільки снігу! Наближається Різдво! Подивися, Блискунчику, як сяють вітрини й дерева. Нумо робити снігову бабу!» Виліпивши славну снігову бабу, на радощах він жбурнув у Блискунчика сніжку. Але ельф ухилився, тож біла грудка влучила у вікно будинку Жюля. П'ятирічного хлопчака це дуже розвеселило. «Жюлю, ти заслужив на подорож зі мною», – мовив Блискунчик і простягнув руку. Тієї таки миті сяйво всіх гірлянд на майдані завирувало й перетворилося на гойдалку, яка підкинула хлопчика та ельфа аж до хмар, а звідти спустила до країни Різдва. Побачивши Санту, Жуль радісно кинувся йому в обійми. Відчувши, як б'ється добре серце Санти, яка м'яка в нього борода, Жюль заплющив очі й пробурмотів. «Коли я повернуся, то буду добрим до всіх дітей, Санто, таким, як ти». А щойно повіки в нього розклепилися, він зрозумів, що сидить у своєму кріслі перед коминком. І подумав, ніби все це йому наснилось. Але дзвіночок, прикріплений до кишені халата, і відчинене вікно змусили його пригадати нещодавню подорож і вибігти на двір, щоб запросити сусідських дітей на гостину. А малеча у відповідь запропонувала старому погратися вкупі, і разом вони заповзялися ліпити снігових баб. Жуль виліпив діда з довгою бородою, такою, як у Санти.